Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок у Москві розпочався дуже весело. Із хлопків москвічі були налякані.
Прогремел один сильный взрыв.
Ну так, трясануло.
В шесть утра мы услышали взрыв.
Сильный взрыв.
Было очень страшно. Испугались.
Але вони даремно злякалися, тому що відбулася дуже хороша, світла і позитивна подія. Подох російський генерал.
Начальник радиационной, химической и биологической защиты Игорь Кириллов и его помощник убиты в результате взрыва в Москве.
Вы на самом деле огорошили вот этим сообщением.
Осадок очень тяжелый от этого. Вот.
Винуватця цього прекрасного свята знайшли дуже швидко. Ним виявився самокат, який стояв поруч.
Было приведено в действие взрывное устройство, заложенное в самокат, стоящий рядом с подъездом жилого дома.
Та є іще одна версія щодо того, хто саме міг стояти за ліквідацією російського генерала. І ви не повірите, це знову англосакси. Російський генерал-депутат Гурульов обіцяє їм помститися.
Только удары по должностным лицам англосаксов.
Ну а я у свою чергу із цієї прекрасної святкової нагоди закликаю вас узяти і закинути святкові дві гривні на поточний русоріз, аби українське військо отримало більше дронів камікадзе. Ну і не забувайте, що вам варто підписатися на мій канал і натиснути лайк до цього відео. Ліквідованим російським генералом виявився Ігор Кірілов. Він є начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки так званої Росії. Ну як є, точніше був. Генерал Кірілов був також і зіркою російської пропаганди. Саме він перший почав розповідати про ту саму брудну бомбу.
Грязная бомба, но ну, секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки.
Ми із вами запам'ятаємо цього покидька також і за історіями про таємничі міфічні біолабораторії в Україні і бойових комарів.
Беспилотный летательный аппарат предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее. В соответствии с описанием, беспилотник должен доставлять в заданный район контейнер и высвобождать.
Генерал Кірілов був також причетний до організації виробництва і поставок до російських військ таких систем озброєння, наприклад, як «Сонцепьок».
Такое наше оружие, как солнцепеки, тосочки и другие, они, оно тоже связано с химическими войсками.
І росіяни скорбять. Скорбять, бо Ігор Кірілов мав також винайти іще одну суперзброю для так званої Росії.
Человек, который является заказчиком того оружия, которое мы еще только должны увидеть на поле боя.
При цьому генерал Кірілов однозначно був причетний до вчинення воєнних злочинів на території України, зокрема із застосуванням хімічної зброї. Щонайменше, за його наказом, російські війська отримували боєприпаси із хімічною речовиною хлоропікрин. Даний газ має серед іншого сльозогінну дію і заборонений для використання під час ведення бойових дій, але росіяни використовували його і публікували самі відео у інтернеті. Власне, саме тому буквально учора від Служби безпеки України Генерал Кірілов отримав заочне повідомлення про підозру. Російські пропагандисти при цьому розповідають, що генерал Кірілов ні в чому не винен, а жодних доказів того, що росіяни використовували хімічну зброю, немає.
Подозрение на то, что, значит, Кириллов имеет отношение к каким-то там атакам химическим на территории Украины, что абсолютный бред, ничем не подтвержденный.
Ну, якщо він не винен, то нехай піде і спробує оскаржити повідомлення про підозру. Ой, даруйте, вже є вирок.
Сегодня утром в Москве был приведен в исполнение смертный приговор.
Здається, до наступної інстанції справа вже не дійде. Із цікавого, коли було підірвано генерала, то росіяни, які прибігли на місце, нічим навіть не намагалися йому допомогти.
Они пришли где-то минут через двадцать, два человека, э, вот в светлой форме охранники, и начали все снимать на телефон. Ну, то есть никакой эвакуации там не последовало, ничего.
Росіяни дуже обурені. Вони б'ють по українських житлових будинках ракетами і дронами. Вони атакують наші лікарні і дитячі садочки, але при цьому ліквідувати російського генерала не можна. Це тероризм.
С абсолютно террористическими методами, которыми действует так называемое государство украинское, да, вот просто вот подчеркнуть еще раз.
Давайте я вам іще дещо нагадаю. Коли представниця України у Організації Об'єднаних Націй розповідала, як росіяни вбили цілу родину Базилевичів у Львові, то представник так званої Росії дуже сміявся. Зараз росіянам не смішно, коли ліквідували законно і абсолютно легітимно воєнного злочинця.
Но их не смущает то, что вот эти методы абсолютно террористические. То есть
Дана операція із ліквідації генерала Кірілова була здійснена у Москві Службою безпеки України. Але росіяни не вірять. Напевно, це не С Б У і навіть не просто англосакси, а підлі американці.
То есть, если С Б У принимает такое решение, то оно сто процентов курировалось Соединенными Штатами в отношении генерала-лейтенанта Кириллова.
Але є іще одна версія, вона більш вагома. Я гадаю, що генерала Кірілова могли ліквідувати за завданням Віктора Орбана, він же попереджав.
О, Виктор Орбан, не наш аналитик, предупреждал, что ближайшие несколько недель будут самыми тяжелыми, самыми опасными. Вот оно, вот оно и началось.
Началось, але для чого? Яка була мета? Чому невідомі добрі люди ліквідували російського генерала? Може, тому що він воєнний злочинець? Та ні, це щоби зірвати переговори.
Эм, с террористами мы переговоры не ведем, они это знают, и поэтому это снова укладывается в логику сорвать любые возможные контакты, потому что мы с террористами не разговариваем.
Неправда, я неодноразово бачив, як росіяни розмовляють самі із собою. І хто зна, що буде далі.
Это э, политическое убийство не будет последним.
Тільки не ясно, чому росіяни такі обурені, адже у Москві сталося саме те, що й мало статися. Буквально учора Владімір Путін сказав, що завданням спецслужб є знаходити і карати злочинців.
А задача специальных служб Найти и покарать преступников.
І саме це сьогодні у Москві й сталося. Я переконаний, що не востаннє. Учора Владімір Путін спільно із міністром війни так званої Росії проводили спільну колегію. Там, до речі, мав бути також і генерал Кірілов. Під час оцієї колегії міністр війни так званої Росії заявив, що росіяни мають готуватися до наступної війни проти НАТО.
Это обеспечение полной готовности к любому развитию обстановки в среднесрочной перспективе, включая возможный военный конфликт с НАТО в Европе в ближайшие десятилетия.
При цьому Владімір Путін продовжує далі клеїти дурника і каже, що він не розуміє, чому так звану Росію у світі сприймають як загрозу.
Одновременно под предлогом мифической российской угрозы пугают просто свое население тем, что мы собираемся на кого-то нападать.
Я на усі сто відсотків упевнений, що у разі, якщо так звана Росія не зазнає нищівної поразки, то її наступна війна дійсно буде проти Північно-Атлантичного альянсу. І учора Владімір Путін передав отакий привіт усім любителям розповідати про переговори. Але там навряд чи почують і будуть примушувати не так звану Росію, а Україну. Для того, щоб Владімір Путін міг отримати паузу, оптимізувати свої витрати на війну, із чим у нього зараз є деякі проблеми.
шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на повышение, укрепление обороноспособности. Раскачивать до бесконечности, повышать до бесконечности вот эти расходы мы тоже не можем.
Ну і ще, для майбутньої війни проти НАТО Владіміру Путіну треба більше ракет, подібних до «Орєшніка», тому він обіцяє запустити серійне виробництво.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников.
Правда, тут виникла деяка плутанина. Владімір Путін каже, що серійне виробництво «Орєшніка» буде, а іще два тижні тому він казав, що воно вже є.
Серийное производство «Орешника» началось.
А поки із Москви лунають погрози від тимчасово живих істот, у Курській області так званої Росії північно-корейська армія продовжує штурми. Тактика не змінилася, вони й далі пруть по полю, неначе зомбі. Нашому війську на цьому напрямку дуже бракує артилерійських боєприпасів, і дрони камікадзе дуже стають у нагоді. Ну а зважаючи на те, що хто тільки вже проти нашої країни не воює,
Ужас.
Не, ну я как бы вот раз улетал, я там через два.
Африка у нас.
нашому війську для знищення будь-яких окупантів тим паче треба іще більше дронів камікадзе. І я дякую вам за те, що таких дронів стає справді більше. Завдяки вам передали на фронт іще триста тридцять нових еф пі ві.
Бажаю здоров'я! сто двадцять дев'ята бригада виносить подяку фонду Стерненка за надання F P V дронів в кількості п'ятдесят штук для подальшого знищення ворога.
Особовий склад сто п'ятдесятого окремого розвідувального батальйону, а саме рота ударних безпілотних комплексів, висловлює подяку спільноті Стерненка за надані дрони, які згодом понесуть смерть ворогам. Дякуємо.
За допомогу всім, хто долучився до донатів Сергію Стерненку.
Бажаємо міцного здоров'я. Ми, взвод Б П Л А п'ятсот п'ятого окремого батальйону морської піхоти, хочемо висловити подяку пану Стерненко та спільноті Стерненка за надані нам п'ятдесят дронів камікадзе «Шурікен».
Висловлюємо подяку пану Стерненку та його спільноті за наданих п'ятдесят товстих F P V дронів. Більше дронів, більше знищеного ворога.
Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію семидюймових дронів. Слава Україні!
Прикордонники Сіверщини щиро дякують спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за постійну підтримку та надані F P V-дрони для поточного русорізу. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Кожна мразота, причетна до злочинів проти України, має понести заслужене покарання, і це буде завданням для нашої нації наперед на роки. Ну а зараз продовжуємо допомагати силам оборони України.